Всім привіт, друзі! Сьогодні це вже друга частина <clears throat> Squid Game. То тут додали гун. Отримати треба <clears throat> приєднатися до групи. Я так бачу, що тут а, тепер за, за Robux купляється. О, якраз люблю таке. Та су... Буває. Слава Богу. Пофіг. Бляха. Я завжди люблю бути гордом. Звук такий самий. Хочете, я ще трохи навчилась. А ну подивимося, і горда там нема, а ну що тут? Так. Я не знаю, що таке мембер. Тут обнова така вже. Прикольно. Так, готово. Куди воно там буде? Угу. Куда? Ладно. Та бляха, я зараз можу сказати ма... М, Я зараз можу сказати одне слово. Блін. Блін. Ненавижу. Ненавижу ту гру, але заради вас буду грати. Погнали.
Якщо ви не знали, то, то мені, то мій кліп вийде, не знаю коли. Сам не знаю. А третя частина вийде аж з дні. Догадайтесь, що то за слово? З дні. То може бути березень, березні або весні. Тас... Тасу... Ненавижу. Ненавижу ту. Та блі... Та блі... Та блі... Ненавижу. Ну, ну та, я вже поставив ті звуки субтитр, коли я говорю як, якісь ма... Коли я говорю якісь ма... Вам ліпше не знати того слова. Та с... Та су... Та су... А. Ненавижу ту ігру. Та... Бля... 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 Вот так я ненавижу ту ігру. Якщо я зараз здохну, то Є! Фух, погнали. Та! Та ну на. Ненавижу. О, українка. <laughs> Я поміняв скін. Та пішла ти на. Та пішла. Та пішла ти. Та пішла ти на. Росіяни, росіянів шлю на. Що, це правда? Я всіх росіянів шлю нафіг. Шлюня нафіг з України. Ненавижу ту гру. Пишіть в коментарях, які ви ігри хочете, щоб я зіграв. Можете писати то Murder Mystery, то... То... То як то там? То, то... Ще щось, то Tower of Hell. Пишіть в коментарях, мені буде цікаво. І пишіть, я, який у вас час? У мене, у мене час зараз дев'ятнадцять вісімнадцять. Напишіть ваш ця- час і в коментарях, які ігри хочете. Обов'язково. Так, тут ми маємо оминати оці лазери. Слава Богу. Хоч я думав, що я по... О. Це відео, якщо що, не для дітей, не дивіться, якщо ви діти. Та Я маю хоч дойти до скляного моста. Та ненавижу ту гру. За лайки, хоч за лайки і підписочки буду обов'язково грати. Пів, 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 пів. Пів, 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 пів. Пів. Ненавижу ту гру. Та я б ту ігру як її. Що, що їй вже навіть не здається. Пів, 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 пів. Вот саме не будемо рухати. А ще додаємо гру восьминоги. Як? Ненавижу. За лайки я буду грати, а поки що. Ненавижу. Тапа-тапа хом'яку. Пу-пу-пу-пу-пу. Мені треба дойти до кінця. Ненавижу. Ненавижу.
Маю п'ять життя. Якщо я одне потрачу, маю. Ой, в мене є п'ять життя. Якщо я один раз помру, то я втрачу одне своє життя. Коли я втрачу всі все своє життя, то я пом... то відео закінчиться. Просто через стіну. Все, ходи, все, ходіть. Якщо що, ви можете таку штуку придбати за два робокси. Тут як зробити геймпас в Роблоксі на Please Donate в мене в YouTube шортах. чотириста п'ятдесят шість тисячі. Ви б знали, який я зараз злий. Як ви, як ви б знали, який я зараз злий. У мене поки що. У мене поки що. Як то чотири, три. Думаю, що чотири. Ну, такий про. Три лишились. Ой. Ненавижу. Той пістолет не знаю, на що зроблений. Почка. Хто вміє створювати плейси, то вчіть мене, у мене вже поки дві. Два життя, точніше. В магазині. Титул. Що за титли? За нуль робоксів. Кому не шкода, мені хтось може мені задонатити. Це одне життя. Вибачте. Я не, я не хотів померти так спеціально, але мені так виходить. Во мій скін без тих штанів. Те з штанами. Ви могли побачити мій скін без штанів.
Ура!
Ну, вибачте. Па-па. Вибачте. Всім па-па.